Було підписане звернення спільно з усіма членами Ради Церков Волинської. Одноголосно, можна сказати, воно було прийнято, наскільки воно є на часі, напевно, дійсно, і чи воно виправдане, і чи не, не треба було там нічого додати, наскільки воно є актуальним, напевно, і чи воно буде зрозуміло і тим, хто не знає про цю трагедію, в тому числі і полякам, на вашу думку.
Сьогодні ми, зібравшись на засіданні Волинської ради Церков, прийняли звернення до волинян і, в першу чергу, до, можна сказати, до всіх українців і до всіх поляків, тому що та частина, яка сьогодні людей проживає на Волині, вона пам'ятає про трагедію, яка відбувалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. В принципі, можна говорити не тільки про трагедію дев'яносто третього року, і раніше, і на інших землях, які відбувалися. І тому наше звернення сьогодні несло в собі ідею миру, порозуміння і добросусідських стосунків. Звичайно, вивчаючи історію, пам'ятаючи цю історію, ми в першу чергу повинні для себе зробити висновки, щоби не порушувати заповіді Божої «не вбий», щоби підтримувати і пропагувати заповідь Божу, Божу любові. І, власне, виробляючи цей документ, це звернення до представників всіх конфесій, від всіх конфесій, до всіх українців, до всіх поляків, ми дійшли спільної точки зору, що любов Божа повинна бути понад усе. Бажання жити в мирі і добросусідських стосунках понад усе. Адже ми один народ, який поряд один одного проживаючи, і українці, і поляки, чи це на території теперішньої Польщі, чи це на території теперішньої незалежної України, складали єдине ціле, тому що нас об'єднує віра, і взагалі нас більше об'єднує, чим може роз'єднувати. Це навіть не роз'єднує, а відрізняє нас культура, традиції якісь, коли людина сама себе в чомусь виражає і показує, а все остальне у нас є спільне. Тому що Європа – це наш спільний дім. І тому бажання, яке ми сьогодні виразили, це бажання жити в мирі і добросусідських стосунках в майбутньому.
Ще одне питання стосовно співпраці церков з владою, зокрема Київського патріархату, можливо, з владою. Як оціните стан цієї співпраці, чи достатня вона, чи недостатня? Ваші думки з цього приводу, на що, можливо, треба звернути більше уваги?
Ви знаєте, що Ми можемо говорити, власне, більше про Волинь, тому що стосунки влади і церкви в інших регіонах, вона різниця. А то, що стосується безпосередньо Волині, ну, це свідчить, що сьогодні на Волинській раді церков був присутній і голова обласної державної адміністрації, і голова обласної ради, і ми піднімали спільні питання і їх обговорювали. Тому стосунки влади і церкви є добрими. Церква сприяє владі у вирішенні проблем для суспільства в тих межах, в яких може виконати церква. Це служіння людям. А влада може сприяти церкві в, в тих повноваженнях, які має влада, сприяти церкві, виконувати її місію, служіння людям і допомагати, знову ж таки, там, де церкві є трудно, в межах, звичайно, чинного законодавства. І тому ми е, знаходимо шляхи порозуміння, в нас є добрі м, стосунки між владою і церквою, я маю на увазі Київського патріархату, я бачу взагалі, що це по відношенню до інших конфесій. Тобто влада сьогодні живе в такому е, законному полі, е, в якому, дотримуючись чинного законодавства, всі гармонійно переживають, проживають на цій території. Якщо говорити про інші регіони, там різниця, там влада десь схильна до якоїсь однієї, однієї конфесії, а це вже болісно відображається по відношенню до міжконфесійних діалогів, міжконфесійних стосунків. Тому інші регіони, власне, і не можуть, ну, якби підібрати таке слово, похвалитися в тому, що мирно співіснує їхня обласна рада церков і вирішуючи якісь важливі для людей справи. Тому ми раді, що в нас таке гармонійне, толерантне ставлення між церквами і владою і церквою.
Стосовно вашого призначення, можна так би мовити сказати, передачі повноважень керуючого Ради церков, це я трішки для себе не уточнив, на які це терміни йде, і що ви бачите для себе як нового керуючого Ради церков першочерговими завданнями, які, можливо, менше приділялися увага раніше, яким, на що треба звернути увагу, над чим будете працювати, так би мовити.
Час, який мені випадає, він достатньо наповнений одним великим змістом. Це святкування тисяча двадцять п'ять років хрещення Київської Русі. Тему, яку ми додатково ще будемо, звичайно, піднімати, це тема тисяча п'ятдесят років з дня народження князя Володимира. Бо за святкуванням Київської Русі ми забули за того, хто її хрестив.
А це подія тисяча п'ятдесят років з дня його народження. Я думаю, що цю тему ми трошки більше піднімемо. А звичайно, що моє головування в Волинській раді Церков, воно в першу чергу несе відповідальність, тому що я одноосібно не можу приймати ніяких рішень. Рішення приймає вся Рада Церков. Тому це в першу чергу координація дій, бажання інших конфесій у зверненні до влади, у зверненні суспільства. Я буду виражати ці інтереси, які мають християни Волині, і допомагати їх реалізації.